Відправляю моєму клієнту програму ДЕТОКС. Це дуже класно підібраний набір саме з того, з чого треба починати. І це буде не тільки детокс всіх систем, налагодження роботи шлунково-кишечного тракту, його очищення, очищення печінки, нормалізація роботи желчного, також це очищення судин, капілярів, наших клітиночок та міжклітинного простіру. Та ще й допоможе нервовій системі. Знаєте, кажуть, всі нерви від стресу. Так ось антистресовий натуральний напій, якраз хто додає в програму детокс, то детокс приходить ще краще. Це натуральний засіб, він у списку кьольнського списку, тобто не має допінгу ніякого, це надає багато сил, енергії, повишає роботоспособність людини, це дуже класно очищає судини, позбавляє від головних болів і нормалізує нервову систему, та спокійно людина буде реагувати на все, що кругом нього происходить. У програмі «Детокс» алоє вера, але треба 3 бутилки. Ну, дівчина захотіла 2, тому що при покупці 2 штук термолосьйон зараз у подарунок. Найкраща акція в різдвяному каталозі від LR. 1500 гривень за 2 геля, що коштує менше, ніж купляти по одному. 1 833. А тут ще й подарунок за 457 гривень. Дуже круто. Мінеральний комплекс «Пробаланс» олужнює організм, виводить всі, допомагає шлаки, токсини, там, да, накопичені яді, кислотні метаболіти, позбавляє від набряків разом з гелем алоє вера. І мінерали, вони найкраще олужнюють, і якщо їх не вистачає в організмі, а їх всім людям не вистачає, тому що всі захворювання з'являються в закисленому середовищі. А мінерали кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній, які у складі, ще й тут величезна кількість в порівнянні з іншими компаніями, такої кількості немає ні в кого. Просто у нас от більше всіх. І навіть німецькі продукти порівнювала в нашому пробалансі мінералів по кількості більше всіх. І гель алоє вера допомагає заводити ці всі мінерали у всі клітиночки, туди, куди треба. На 98% іде засвоювання нашої продукції, бо гель алоє заводить. В цьому комплексі теж є алоє вера. Файбербуст для очищення кишківника і налагодження роботи, і заселення корисної мікрофлори. Оце все входить в програму.